Про моду і про моду на вишиванку і про вишивану моду. Юлія МАГДИЧ, дизайнерка, долучається до нашої бесіди. Юлія, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, добрий ранок.
Слухайте, ну насправді цікава трансформація 20 років тому і зараз. Здавалося б, могли б уже всі отримати вишиванки по одній, по дві, по три в гардероб і більше за ними не приходити. Але так не стається, бо вишивана мода, вона трансформується, гаптується щось нове, і щоразу ми бачимо нове і нове на людях. І так само в збережених у себе, що ми хочемо отримати в списку того, щоб мати вишиваний гардероб в хаті. Як ви спостерігаєте, що змінюється, що трансформується?
Це направду така трошки залежність від вишиванок, тому що коли з'являється перша вишиванка, одразу хочеться другу, третю і четверту, і це дуже гарна тенденція. Мода дійсно змінюється, адже вишиванка традиційна, вона має не так багато силуетів, не так багато фасонів, тобто нам необхідно весь час відповідати часу і створювати щось нове і чимось дивувати. Ну і крім того, вишиванка дуже в великій кількості їде за кордон. Тобто ми дуже популярні за кордоном, особливо в країнах Близького Сходу і в Америці.
Пані Юлія, скажіть, а ми ж, в принципі, коли говоримо про щось вишите, не обмежуємось сукнею чи сорочкою. У мене краватка вишита, так, і глядачі можуть побачити.
Краватка.
Але, знову ж таки, і краваткою теж не обмежуємось.
Клас.
Чи обмежуємось? От штани, наприклад, з елементами вишивки, так, куртки, не знаю, рукавички, те, чого немає зараз у такій великій кількості, але потенційно могло б бути.
Що не можна вишивати?
Де є перспектива?
Вишиваємо абсолютно все. Парки, тренчі, оксамит, навіть для собачок маленькі суконьки. Тобто вишити можна абсолютно все. Вишивка прикрашає кожну людину. Немає жодної людини, котрій не пасує вишиванка. І дійсно це нова українська мода, оскільки ми зараз переживаємо відвертий культурний ренесанс і ренесанс ідентичності, то мода не може відставати, і мода фактично йде першою, тому що це візуал, це найпростіше, що донести. В наші часи можна українськість, власне, вишиванкою. І тому мода має відповідати часу, тобто, вона має бути комфортною, вона має відповідати модним тенденціям як в Україні, так і за кордоном. Тобто ми слідкуємо за кольорами по пантону, ми слідкуємо за те, що з фасонів модно, що не модно. Зараз, наприклад, знову входить в моду кімоно, і ми робимо вишивані кімоно українською вишивкою, ружами, наприклад, такі, як на мені. От я вбрана в вишиванку з довгим рукавом, такі, як були козацькі жупани, тобто він доста довгий.
щоб було зручно орудувати шаблюкою. І також таких прикладів і таких тенденцій можна навести, ну, надзвичайно багато. Зараз українці настільки хочуть показати любов до батьківщини, що вбирають фемелі луки. І переважно дружина замовляє вишиванку собі, а чоловіку замовляє вишиванку під себе.
Слухайте, насправді, коли ви говорите про тенденції, про важливі речі, буквально кілька хвилин тому мій товариш Юра Чорний, він зараз на фронтах, він виставив собі картинку, написав піксель, сфоткав свою форму і каже, це така нині у нас вишиванка. Коли ми говоримо про мілітарну тему в вишиванці, як ви до цього ставитеся? Чи є подібні колекції, чи є запит на це?
Тільки у нас півхвилини.
Ми зробили пікселі, як не дивно, чомусь так вийшло. Якраз за кілька місяців до війни в мене з'явилася техніка пікселем. Я не знаю, якось я це відчула, чи якось воно відчувалося вже в повітрі. І це були піксельні квіти. І мілітарна тема, вона присутня. Досить багато замовляють на весілля суконь навіть в кольорі хакі, тому що виходять заміж за військових, і військові, звичайно, одружуються в військовій формі, і дружина хоче пасувати. І є в нас дійсно така колекція, ми зробили чоловічі вишиванки в кольорі хакі, їх є декілька відтінків, і часто дуже чоловіки обирають, чи світлий хакі, чи темний хакі, чи темно-зелений. І ми зробили вишиванки з тризубом. Тобто в нас іде тризуб колоссям, хакі по хакі. Така досить стримана, маскулінна така вишиванка, котру може вдягнути і полковник, і генерал.
Спасибі.
Дякуємо, Юлія.
Дякую.
Дизайнерка Юлія МАГДИЧ. Говорили про вишиванку.